Виставка творчих робіт «Щоденник архітектора дві тисячі двадцять п'ять» відбулася у Вінницькому національному технічному університеті. Свої роботи представили першокурсники. Студенти розробляли проєкти на прикладі найвідоміших історичних пам'яток світу.
Масштабні проєкти, графічні роботи та дослідницькі матеріали, присвячені всесвітньо відомим архітектурним пам'яткам – від Колізею та Ейфелевої вежі до сучасних зразків архітектури. У Вінницькому національному технічному університеті відкрили виставку робіт першокурсників «Щоденник архітектора двадцять двадцять п'ять».
У нас студенти працювали на дисциплінах історія архітектури, мистецтво містобудування, рисунок, живопис, скульптура, композиція та формотворення. І були ще багато інших дисциплін, тобто це їхні практичні, лабораторні, самостійні робочі роботи, творчі, якісь такі польоти фантазії. Якби це їхні напрацювання в межах дисципліни.
Студенти своїм певним багажом, і в нас є програма, по якій програмі ми працюємо, так як інші вузи України, ті, що виклад... якраз займаються архітектурою. І в нас по певному плану була праця, творча, творча праця. І починалося все з геометричних предметів, об'ємно-просторового бачення, взагалі самооцінки, розвитку. І дуже важливо для студента саме бачення і саме формування смаку.
На виставці представили двадцять чотири роботи студентів. Дар'я Павловська для свого проєкту обрала японський замок Хімедзі.
Я хотіла щось таке японське, щоб мені щось відлікалося. Я така людина, що я не можу малювати те, що ну, мені не лежить, ну, гарно намалювати. Тому я вибрала таку тему, яка мене зацікавить, яку мені захочеться малювати і якось ну, прикрашати.
Кожна робота студентів – кропітка технічна підготовка, а ще креативний підхід молодих митців. Саме архітекторів у Вінницькому технічному університеті готують перший рік.
Якщо порівнювати, вони здавали при вступі творчий конкурс, і роботи, які ми бачимо сьогодні, вони, на мій погляд, набагато кращі. І наявність такої спеціальності в університеті і в місті в цілому, я переконаний, що буде сприяти, щоб наше місто ставало ще красивішим.
Наявність у місті профільного навчального закладу в галузі саме архітектури і виховання молодих спеціалістів в галузі архітектури – це надзвичайно якісний підхід, оскільки місто отримує ем, кадровий резерв. Тобто ці люди, звичайно, вони будуть вступати надалі навчатися, до доволі довгий термін навчання на архітекторів, але е, частина з них буде залишатися працювати на місто Вінницю.
Виставку «Щоденник архітектора двадцять двадцять п'ять» у Вінницькому технічному університеті планують зробити щорічною, як звіт навичок та роботи юних митців. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».